Всім доброго дня. Ну, на даний час, так, 21 листопада. Я знаходжуся у нас на пасіці. Фактично біля саджанців, які залишилися зі школки з двохрічним підвоєм. Тобто, по-простому сказано, на що прищепували, мало 2 роки. То віргінська хурма. Сіянці мали 2 роки. Залишилося саджанців небагато. Я розтягаю рулетку до 2 метрів, якщо мені це вийде, трошки тяжко. До метр 80, метр 82 метри. Для того, щоб заміряти, які саджанці лишились. Тут, видимо, тут була хачія, залишилося там унизу декілька штук по 600 гривень, по 800, може бути один-два. А тут добре рулетку розтягнув. Якщо знайти вершок, значить сам саджанець має 2 метри. Так приблизно я вже буду орієнтуватися по своїх руках, щоб не бавитися з рулетку. Тут теж так, від землі, о, там я там покажу, 2 з копійками. Ці саджанці, наприклад, тут персимон мускат, по-моєму, 4 саджанці, то для себе. На них була покладена ціна в 1000 гривень, ніхто не взяв, значить вони лишилися собі. Так, а по 1000 гривень я ні одного саджанця не продав. Продалися саджанці по 750 і по 500. На даний час 600 продаються і 800. Тут хачія. Теж три в кучці, ще десь там є. Ванілія. Це всі саджанці, які йдуть. Так, там хачія. Тут ще хачія. Ага, хачія є ще 5 саджанців для себе. Ну, 6. Значить, можна виділити в продажу. 4 саджанці як мінімум собі. Це я маю на увазі по 800 гривень, щонайменше. Слідуюче відео буде посадочна яма. Ну тут там в мене просили фую.
Але на даний, так, це типу, на даний час є один саджанець, два, верх закривлений, то ми виладимо. І якимось чином був проламаний, тому я його не продав. Пішла друга хвиля росту. Хоч і так його буде отак обрізатися на такій висоті, на бруньках. Ну, три саджанці то таке, то фактично для власних потреб. Що ще ми там? Ага, там я пройшов. На цій ділянці є ще три саджанці зими хурми. Два пересаджу, незалежно від того, що воно загущено. Най собі росте, бо хочу поскорше побачити плоди на них. Так. Переходимо трошки далі. Тут у нас має бути тріумф. Ванілія. Ванілія, тріумф. Ще є декілька саджанців Зензімару, по-моєму. Що у нас? Джиро. Джиро щось не наросли. А ні, тут є. Кажу, не наросли, отут є. Теж саджанець близько 2 метрів джиро. Ну, знову ж таки, звертаю увагу, це для себе. Оці, наприклад, два по 600 можна ще продати. А загальна маса, ну, такий великий саджанець на високому штамбі, то я джиро теж. О. То я готував для себе. За тріумф я казав. Переходжу на другу діляночку. На другій ділянці у нас в основному, пройду попри вулики, у нас в основному сорти гібридної хурми. Знову ж таки хочу звернути увагу на те, що покажу потім, як прививалися. Так, тут є теж один лишається на місці, зима хурма, а один треба буде. Ні, це первістки, два саджанці.
Один на місці, ще десь два має тут бути, що їх треба пересадити. Не буду шукати, затягати час. От вам саджанець Дару Софіївки. Тут теж таке саме. Висота приросту близько 2 метрів. Між іншим, під відео, де я розказував про сорти східної хурми, які будуть в продажі по ціновій політиці. Там назвав один дядько мене аферистом вищого гатунку. Ну, ще такої оцінки не діставав, так що дякую. Знову ж таки, два саджанці більше 2 метрів. Це хурма Дар Софіївки. Ну, таких саджанців ще лишилося штук 10-15. Переходжу нижче. Ті по дві штуки, цей буду пересаджувати. А цей лишається на місці, на високому штамбі. Чим знову ж таки моє припущення вірне, це пересаджений саджанець з осені і привитий. Все почистилось, лишилася одна брунька, приріст, я знаю, 120 сантиметрів. Я, може, і вимірюю. Може. Якщо рулетка, так. Приріст, ну, 140. 140 сантиметрів. А якби було три бруньки, такого приросту гарантія не була б. Тому бажано після пересадки у ріст пускати тільки одну бруньку, а потім, лишивши прироста 40 см, можна сформувати крону. 40-50. Як кому інтересно. Ну, шкодувати не треба. Є досить багато от такого типу саджанців. О. Соснівської. Ну, Соснівської найбільше залишилося. Тут саджанці.
Оцей, наприклад, вже підготовлена яма на викопку. Цей буду пересаджувати. Якраз на його фоні покажу, які ями ми копаємо. Ну, під посадку. Ну, у нас глина, значить яму треба копати досить хорошу велику. От на фоні Соснівська. Тут три штуки. І дар Софіївки. Так, для себе тут виджу теж якийсь саджанець. А, Роман Кош. Тут є Роман Кош, видите. О, того саджанця можна відпродати, а цього я пересаджу собі. Такий він. Фактично висаджую. Ага, тут є Роман Кош. Значить, 2-3 саджанці. 2-3 саджанці можна ще пустити в продажу. З того боку, в тому ряді, зато деколи я відправляю без бірки, забуваю бірку написати, але в цьому ряді Соснівської багато. Цей перший ряд тільки Соснівська була привита. Прорідилося досить файно, якщо бачите, як проріджено. Я не маю можливості ще копати траншейно, бо не всі на автоматі, тому копаємо, підбираємо, копаємо ями глибокі і стараємося вивалити. Вивалюється з землею, але землю приходиться обтрясати. Для себе землю не обтрясаємо. О, дар Софіївки. Висота більше 2 метрів. Дар Софіївки з розгалуженням. Висота більше 2 метрів. Тут парочка. Слідуюче відео буде. Ага, ще що у нас є? У нас десь, о, тут вони. Вален Б'юті. 3, 4 саджанці Вален Б'юті, 5. Ну, я їх буду садити. У мене є діляночка, де тільки віргінська хурма. Так що постараємося Вален Б'юті там посадити. І внизу є, по-моєму, 4 саджанці.
Білогір'я. Я не знаю, треба поінтересуватися, якщо білогір'я однодомна форма, та теж піде у ту саму ділянку, де у нас віргінська хурма. Від літньої прививки категорично відмовлюся, вона результату не дає. На весну оці всі саджанці, які тут не привиті і в школці маленькі, будемо прививати. Відео трошки затягнулося, воно інформативного характеру, так що можеш подивитися. Ну, от на одній бруньці не почищено хіакуме. Треба було трошки почистити. Пішло вже розгалуження. А де добре вичищено, файно пішла вверх. Це високий штамб, але не прийнялося. Значить, буду перепрививати. І так далі. Добре, зима наближається, 21 листопада. З другого боку можна ще раз показати того, чого багато, тобто Соснівської. Ну, цього року фактично ми визначилися з тим, що нам треба прививати, що не треба прививати. От, наприклад, тут з великими бруньками сіянець, я його відмітив собі, то буде йти у школку. Ну, не в школку, а на ту ділянку, де сугубо віргінська. Я її навіть перепрививати не буду. Виберу декілька сіянців для того, щоб отримати потім насіння. Діляночка окрема, там хурми взагалі ніякої більше нема. Тільки буде віргінська хурма. Миру Україні, перемоги, дай Боже. Будьте здорові!